Есть.
Шановні друзі, колеги, знову раді вітати вас на нашому каналі. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви хочете мати інформацію в громадському житті, що де відбувається. Я хочу таку новину, якби сказати вам. От, в газеті «Рівне вечірнє» є така стаття, замітка. Пасічники з кількох областей об'єднались і оголосили про початок боротьби. І далі ми читаємо. Головне, це якби заголовок. Днями Головне територіальне управління юстиції Рівненської області зареєструвало громадську спілку «Пасічники України проти пестицидів». Спілку створили районні організації пасічників з Рівного, Білої Церкви та Ставища, що на Київщині. Очолив спілку рівнянин Богдан Лимар. Як зазначив пан Лимар, перше зібрання спілки заплановане на 10 лютого в місті Білої Церкві. Ще мають приєднатися до спілки львівські, івано-франківські, дніпровські та полтавські бджолярі. Пасічники боротимуться проти безконтрольного використання пестицидів та на українських полях, а також проти ввезення в Україну небезпечних та заборонених у Європі хімікатів. Також пасічники хочуть розвивати бджільництво в Україні. Нагадаємо, що Рівенська міжрайонна спілка пасічників, яку очолює пан Лимар, віддавна бореться проти надмірного використання пестицидів поблизу Рівного. Зокрема, пасічники клопотали, аби навколо міста була 20-кілометрова буферна зона, як переконують, хімікати на полях не лише знищують рої бджіл, а й негативно впливають на здоров'я мешканців міст та сіл. Тобто наш колега пан Лимар із Рівенщини, він активно цими питаннями займається. Я особисто з ним не знайомий, але ми бачимо, що у засновниках наші дві організації районні із Київської області, це Ставищенська і Білоцерківська. І дійсно в цьому є необхідність, отака, можливо, вузько спеціалізована спілка для того саме, щоб займатися цими питаннями. І він буде присутній на нашому обласному зібранні, на нашій обласній конференції. З ним можна буде поспілкуватися.
От, і отримати відповіді на запитання. От, так що, щоб ви мали таку інформацію, що така спілка є, що вона заснована, я думаю, вона буде розвиватися і вона буде корисна. Взагалі, якби моя така думка, що нічого страшного, коли у нас в Україні буде, ну, декілька спілок, їх на сьогоднішній день дійсно багато, але я думаю, що це добре, коли на місцях люди хочуть об'єднуватися, ніхто не приїде з Києва чи з іншого якогось міста і буде вирішувати проблеми, які знаходяться саме в регіоні. Але є ті питання, які дійсно треба вирішувати у Києві. І я думаю, що якраз і повинні районні, обласні спілки делегувати свої повноваження, можливо, і у вирішенні цього питання якраз отакій спілки. І взагалі, якби я і раніше казав, що мав спілкування з людьми, які працюють в Міністерстві аграрної політики, викладав про те, що люди не готові об'єднуватися навколо, можливо, якоїсь одної організації, от, якоїсь особистості, але у нас є проблеми, і навколо цих проблем якраз нам треба об'єднуватися. То я думаю, що добре, що у нас створилась така організація, і, будь ласка, будемо допомагати тим, хто може проявити себе, хто бачить себе саме в вирішенні цього питання. Я думаю, що нам треба якраз саме об'єднуватися навколо проблем, які в нас виникають. Ми досить такі різні, як пасічники, і по тому є любителі, є полупрофесіонали, є професіонали, є виробники інвентаря, є виробники ветеринарних препаратів, але ми всі якби замкнуті в одну цепочку, і добре, якщо ми будемо один одному допомагати. Це наша спільна радість, спільне переживання, і треба якраз дійсно навколо цього об'єднуватися. Так що ви маєте інформацію, залишайте свої коментарі. Мені дуже цікаво було почути думку про цю новостворену організацію, чи вона потрібна, чи не потрібна, як вона буде функціонувати. Я все-таки схиляюсь до того, що спілка повинна вона дійсно знизу формуватися. Коли пасічники бачать проблему, коли вони її хочуть вирішувати, то треба створювати такі організації і їх вирішувати. І це якраз спілка, вона зароджена знизу, тобто із пасічників, які знаходяться в районах. Я думаю, що всім нам відома ця проблема із потравами, вона багатьох якби торкнулася, і треба її вирішувати. Так що, якщо воно буде знизу вирішуватися, але ми всі можемо допомогти вирішенню цієї проблеми. Так що залишайте свої коментарі, ставте лайки, дізлайки, це нам допомагає в нашій подальшій роботі. Дякую за увагу. Слідкуйте надалі, будуть цікаві матеріали, будуть і по конференції, та, що відбудеться. У нас в області ще планується також зустріч бакфастчики будуть проводити свої заходи. Приїде селекціонер із Германії, він теж буде розказувати про методи селекції бджіл, які вони приміняють в Європі, які в частності в Германії приміняють. І це теж дуже цікаво. От, воно буде проходити в місті Бориспіль Київської області. От, так що є у групах, кому це цікаво, є у групах бджолярських інформація вже про цю зустріч. Так що я думаю, що і там нам можливо вийде, щоб ми робили зйомки і щоб у вас була інформація. Ну і взагалі там подальші стосунки нашої спілкою пасічників України ми будемо висвітлювати, показувати, що вони до чого. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізлайки, залишайте коментарі. Дякую.